Тому не втікайте. Хто приєднується, підписуйтесь, не втікайте. Ще в нас буде дві-дві колоди. Дві колоди порад. Отож, я працюю з ефірними оліями, я є аромодіагностом, аромамитцем, створюю ресурсні парфуми під запит з натуральних ефірних олій. Виглядають ресурсні парфумки ось так, три мілілітри. У мене є і п'ять, але зазвичай три вистачає. Да? Ось такі малесенькі пляшечки, я тут знизу їх підписую. Це мій ресурсний парфум, наприклад, на двадцять п'ятий рік я собі створила. Тут входить в склад п'ятнадцять різних олій. п'ятнадцять олій ефірних. А це в мене під запит. Я певний запит задала подумки, витягнула із колоди три карти і е, заміксувала ці аромати, тому що, ну, якби моя підсвідомість так, так мене, мені підказала, що саме ці олійки допоможуть мені в вирішенні мого запиту. Тому ви також можете звертатись до мене за такою діагностикою. Е, до речі, до Нового року е, ще, напевно, буде інформація, я проводжу аромадіагностику. Що це означає? Е, ми можемо провести аромадіагностику за допомогою карт, але є глибша аромадіагностика, яка відбувається через аналіз ваших потреб по піраміді Маслоу. Є піраміда потреб Маслоу, вона поділена на вісім, по-моєму, да, чи на сім сфер вашого життя. Так само є блок запитань, який поділений на, на сім сфер життя, на сім таких великих блоків. Ви відповідаєте на ці запитання так або ні. Є спеціальний телеграм-бот для того. Далі ви присилаєте результати мені, я їх аналізую, я видаю вам результат аналізу вашого тестування, ви дивитесь, чи відгукуються, ну, в дев'яносто дев'ять відсотків всім відгукується, кажуть, що прям вообще як про мене написано. І далі ми підбираємо за цими сферами життя, які ви сфери життя хочете підтягнути відповідно до тестування, ми підбираємо для вас ефірні олії, які відповідають за ту чи іншу сферу, адже ефірні олії також розділені на сім сфер життя відповідно до піраміди Маслоу. І я вам створюю ваш індивідуальний ресурсний парфюм двадцять п'ятого року, який допоможе витягнути вас з ваші сфери, які в мінусі, які є там на дні, ми їх будемо підтягувати. І також Також можна ще створити, це якщо говорити про ресурсний парфум на рік, тобто ми оцінюємо все ваше життя, ми оцінюємо за допомогою запитань, діагностику робимо всього вашого життя на, по всіх сферах. А якщо вам потрібно парфум ресурсний під запит, тоді нам ось ця колода, з якою ви зараз повзаємодієте. Ви задаєте подумки запит або пишете його мені, ми там з вами зізванюємося чи на момент голосових, ви задаєте запит. Я вам витягую звідси мінімум три-п'ять карт. Три зазвичай воно оптимально підходить. Три карти достаю вам, я вам читаю, про що тут, да, сфотографую, ви читаєте, вам воно відгукується, в більшість відгукується. Зараз я бачу ваше запитаннячко, відгукується.
І тут прописані олії, які допоможуть. І я змішую вам ці олійки, і таким чином створюється ресурсний ваш парфум під запит. Тобто в мене, наприклад, був колись запит е, пробиття фінансової стелі, тому що я відчула, що я дійшла до якогось певного періоду, я маю там якийсь певний заробіток, але далі немає просування. І я от хотіла цей блок якось подолати. Я задала це запитання, мені випало три карти, я їх змішала, ці олійки, покористувалася, теж розкажу, як е, користуватися, як е, взаємодіяти з ароматом, що з ним робити. Е, Я покористувалася ароматом, запахи всім підходять, да, зараз я вам розкажу. Я покористувалася ароматом, і е, в мене прям пішов прорив по марафонах, пішло більше людей, пішли е, інші додаткові пропозиції, навіть такі цікаві пропозиції, які я раніше навіть не розглядала, вони були ніби на поверхні. Да? Мені пропонують співпрацю, спільні ефіри, мене закличуть на ретрит виступити експертом, тобто пішов розвиток повністю. Е, запахи працюють сто відсотків, тому що це теж метод впливу на нашу підсвідомість і зміна нашого мозку. Запитання про діагностику. Якщо діагностика саме по картах, по картах створення ресурсного парфюму це шістсот п'ятдесят гривень. Тому що я вам витягла карти і самі олійки намішала, шістсот п'ятдесят гривень, ви отримали свій ароматик. Якщо це діагностика по питанням, аналіз, така діагностика, аромадіагностика коштує тисячу гривень, це також вже з ролером. Ролер на три мілілітри, він концентрований, його хватає на дуже довго. Ось як він виглядає. З роликом, да? Ви е, наносите, взаємодієте з ефірною олійкою, і, е, і вона дає свій результат. Е, її хватає надовго, тому що аромати концентровані. Е, якщо користуватись три рази в день, хватає на місяць часу, навіть більше. Навіть більше. У мене зазвичай вони залишаються, і зазвичай е, ресурсний аромат, він спрацьовує скоріше, ніж за місяць, і вже далі немає, ну якось немає такої потреби користуватися. Це я по, по собі говорю. Я собі виготовляю щось інше, інше, тому що рухаюся вже далі. Аромату хватає надовго. Отож, якщо це е, просто під запит, це шістсот п'ятдесят гривень, я достаю вам карти. Якщо це глибинна аромадіагностика і створення парфуму на двадцять п'ятий рік, це тисячу гривень. Також ще є, є в мене час і є ще місця вільні до Нового року, можу вам це зробити. Ну, можна це і робити після Нового року, тобто не обов'язково прив'язувати до Нового року, але... Отож, порада, порада для вас на двадцять п'ятий рік від карти Знаки і ефірна олійка, яка допоможе вам в двадцять п'ятому році. Чи запахи всім підходять? Запахи всім підходять від, лише якщо у вас є непереносимість якогось, наприклад, аромату в плані алергії. Алергія може бути зазвичай на цитрусові аромати або на пряні.
Але ви маєте вже за своє життя, я думаю, ви вже маєте знати е, за, за все своє життя, да, чи у вас є алергія на апельсину, чи у вас є алергія на корицю, наприклад. Тому е, ви мені просто про це говорите, що в мене є алергія на то, на то. Е, я розумію, що всі аромати ви можете не знати, там є у вас алергія чи ні, але ми завжди проводимо тест. Я вам роблю е, аромат, ви його наносите, наприклад, на зап'ястя, дивитеся на реакцію шкіри. Якщо реакції ніякої немає, е, в дев'яносто дев'ять відсотків реакції немає, все добре. Е, тому ніякої, ніяких ще таких випадків в мене не було з алергенами і так далі. Єдине, що теж цікаво, що якщо аромат може вам не подобатись, який я створю, але це дуже добре. Чому? Тому що це особливо стосується аромату на рік, на рік, ресурсний аромат на рік. Тому що, створюючи ось цю глибинну аромадіагностику, яку я вам пропоную, якщо ми проводимо по піраміді Маслоу, я вас провожу, да, запитаннями, ми будемо виявляти сфери, які в нас в негативі, в мінусі. І якщо ці сфери в мінусі, ми їх хочемо підтягнути, да, нам треба щось буде з собою робити, скажімо так, ці аромати на нас будуть діяти, активувати нас і наші дії, щоб ми підтягували сфери нашого життя. А наш мозок, він лінивий, він нічого робити не хоче, і тому він буде давати нам супротив. Він буде казати, фу, не нюхай його, він галімо пахне, він там смердить, все, це погане щось. Для того, щоб нічого не робити. Тому дуже часто аромат ресурсний може не подобатись, але це буквально перших два-три використання. Далі ви побачите, що кожного дня аромат вам все більше подобається, і ви відчуваєте якісь інші там нотки, і ви взагалі кайфуєте від нього, і там він вам приносить дуже велику круту радість. Працює все на сто відсотків. Отож, вам порада від колоди знаки на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ем, давайте візьмемо по дві карти буде, по дві карти і три варіанти. <clears throat> Один, два, три. Обирайте, хто, хто що хотів би. Ага, почекайте, бо зараз я мушу відібрати, бо в мене не всі є, не всі є карти, не всі є олійки, більшість є, але деяких немає, я мушу відібрати в бік того, чого в мене немає. Так. Так. Зараз, секундочку.
Так, є. Відібрала. Отож, поради для вас на дві... Підписуйтесь на е, мій, теле... е, мій інстаграм, бачу новенький в нас тут. Всім привіт. Підписуйтесь на інстаграм, багато чого цікавого знайдете і в відкритому доступі. Так, є порада на двадцять п'ятий рік для вас. В кожній групі буде дві, по дві олійки буде, так? Перша буде група, друга група і третя група. Три олійки, три афірмації, три поради для вас на, на двадцять п'ятий рік. Обирайте один, два, три. один, два, три. Я зараз буду ближче показувати, ви собі будете скрінити. Я працюю з настоящими ефірними оліями, з натуральними сто відсотків ефірними оліями компанії Young Living, які працюють на ринку вже тридцять років. Вони вже тридцять років виготовляють самі ефірні олії. Тобто це не арома олія, це не штучний, штучна олія. Якщо це олія апельсину, то, то це дійсно ефірна олія зі шкірок апельсину методом дистиляції, методом екстракції, вийнята звідти ось саме ось цей ефір пахнючий апельсину. Тому... Тому все, все якісне, все перевірене на собі, і я завжди даю своїм всім користувачам те, що сама перевірила на собі, і те, що працює, і те, чим користуюсь. Отож, перша, перших дві поради, хто обрав дві карти на двадцять п'ятий рік. Для вас це фенхель і мускатний горіх. І читаємо, давайте перше. Робіть скрін, а я поки вам прочитаю. Фенхель. Не лише розум показує фокуси, а й тілесність. Почуття власної гідності та любові до тіла поведуть у нову пригоду. Довіряй бажанню пізнавати себе без страху. Це секрет життя. Напиши подяку тілу танцем. Так, наче ніхто не бачить, так, начебто бачать усі. Фенхель. Ефір фенхелю для знайомства зі своїм тілом. Ось такий, така для вас, е, такий для вас е, порада. Е, і друга – це життя в довірі до Всесвіту. Робіть скрін. Час розтопити емоційний лід і вийти в легкість. Досвід минулого більше не владний над тобою. Пройшов час побачити всі фарби цього світу та проживати життя. Кожен момент нехай не ідеальний, але єдиний і неповторний. Краса життя в моменті зараз. Ніхто не може забрати це у тебе. Живи, довіряй. Всесвіт вже приготував для тебе найкраще. Мускатний горіх. Ефір мускатного горіха для прийняття будь-якого досвіду. Ось такі поради афірмації для тих, хто вибрав карту номер один, і для вас є вже дві, дві, дві олійки. Хто хоче, можу зробити вже вам за шістсот п'ятдесят гривень такий аромат на двадцять п'ятий рік, саме з тим, що вам випало, з мускатним горіхом та з фенхелем, хто хоче.
Хто хоче більш глибшу діагностику, тисяча гривень, і це повністю вісімдесят запитань по діагностиці всіх сфер вашого життя по піраміді Маслоу і створення ресурсного аромату, який включає більш як п'ятнадцять олій. Ну, скажімо так, п'ятнадцять в середньому. В середньому п'ятнадцять олій включається в ваш ресурсний аромат. І це прям вау-ефект. Вау-ефект і діє, діє теж дуже круто. Так, отож, хто обрав карту номер два? Скрінем. Перша садова м'ята. Прийшов час вийти на сцену. Всі чекають на твій виступ. Ти готова. Час невпинно летить і, не сказавши про себе світові, можна так і прожити життя в тіні свого власного страху. Давай дружити зі страхом, він допомагає. Сьогодні він допоможе тобі бути в контакті зі справжньою собою. Сцена чекає, ти готова, виходь. Ой, класний ресурсний такий е, натхнення таке на двадцять п'ятий рік. Ефір м'яти проявити себе через мову. І друга карточка сюди ж – це лайм. Внутрішній ліс охоплений полум'ям, жодних вагань. Руйнація старих установок в ім'я нових, найближчих новому тобі. Розум і серце укладають перемир'я. Відтепер воно не тимчасове. Продовжуй вірити. Ефір лайму для балансу між серцем та розумом. Клас. Так, також можу створити вам лайм і м'ята. І третій варіант підказок на двадцять п'ятий рік. Теж м'ята, а тільки вже перцева. Вір тому, що ти відчуваєш, а не тому, що бачиш. Складно жити, коли знаєш лише, як виживати. Дихай, видихай усі затиски та напругу. Відпускай все те, що сковує твоє тіло та розум. Секрет в тому, що можна без драми та стресу. І це, що можна без драми та стресу. І це навичка, яку варто напрацьовувати. Відрізай всі сигнали, які надто тригерять. Оточи своє улюблене тіло турботою. Тривожний розум тишею. Все набагато райдужніше, ніж собі надумали маленькі голоси в твоїй голові. М'ята на скроні для ясності. Для ясності розуму, щоб оці голоси в голові, які не дуже позитивно балакають, <laughs> щоб вони трішечки змінили свій вектор. І друга – це ладан. Сюди ж ладан. О, обожнюю м'яту, кажете, да? Сюди ж ладан. Найвищий духовний зв'язок. Подорож у сусідні та внутрішні світи краще всього почати прямо зараз. Цікавість до тонких прошарків нашої реальності та нереальності приведе тебе до самого себе, приведе тебе до вищої енергії, приведе тебе до відповіді. Інструментів тисячі, запит один. Коли готовий учень, приходить вчитель. Так ось, учень готовий, тому чекай. Ефір ладану для вищого зв'язку.
Теж дуже класні попалися вам метафори, афірмації на двадцять п'ятий рік. В когось це буде творче проявлення, в когось буде проявлення через голос, в когось буде якесь нове навчання, прихід нового вчителя. Ну, це прям круто, дуже круті карти вам попалися. Тому, я думаю, ви собі заскрінили. Хто хоче такий аромат собі, які карти йому попалися, це буде вартувати шістсот п'ятдесят гривень. Можу вам створити ваш аромат. А можу створити аромат під ваш запит, ви мені просто його озвучуєте, озвучуєте ваше запитання, там, на щастя, на віру, на гармонію, на гроші, на стосунки, на будь-що. Я вам витягну звідси карти, які підуть, і створю вам аромат. Або зроблю аромадіагностику повністю глибинну по піраміді потреб Маслоу, і ми будемо... Будемо вас, я вас проведу по цих запитаннях і створю вам ресурсний парфум, який включає понад п'ятнадцять ефірних олій на цілий рік. Тобто це парфум, який витягне ваші сфери е, життя, які є в мінусі, в плюс підтягне. Аромадіагностика.